Добрий день.
Добрий день.
Тут добудували. Добрий день.
У нас була війна, летіло із тієї сторони всі снаряди сюди в село. Було дуже страшно. Ми це жили там оце в погребі тиждень. Із жінкою ховалися. Як уже почали летіти снаряди, рядом уже зриватися, ми сюди городом тікали з собаками, з котами. Документи, які одні взяли, а так усе згоріло. Сиділи там місяць в окупації, а потім ще це взяли нас у плен. Думали, що я якийсь був атошник за те, що в мене ці шрами, руки в'язали, здівалися в погребі, да. Двоє суток я це сидів. Лякали, що там уб'ють, стріляли у пол з автомата вдома. Мама, воно свідетель. Батько впав у це в обмороку. Одним словом, думав, що я додому вже не вернусь. Ну а вже після окупації прийшли сюди, а вже тут все було, все розбите. Говорили вже нам наші ці воїни, що тут був їхній штаб російський. Вони жили в хаті, наші їх вичислили і почали їх сюди гасити. І так оце случилося, що нам розбили наш будинок. Прихожа така ось у нас. Дивіться, дуже гарна. Душова кабінка, бойлер, стиралка, унітаз, раковина, все красиво. А це зал у нас такий нам збудували. Буржуєчка така красива. Спальні у нас дві. Це ж наша із жінкою. Кровать, шкаф. Хочеться вже тут жити, вже якось привикати.
Ми дуже вдячні, що є така допомога, що так допомагаєте.
Ми ще думали, що ми вже всього застанемося. Будемо завжди вам вдячні, споминати вас будемо. І будемо надіятися, що війна закінчиться, і ми будемо празднувати перемогу.
І ми дуже, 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 дуже вдячні.
Спасибо, дякую.
Дуже вам вдячні.